Алоха, друзі. П'ятниця. Дуже гарна погода. Мабуть, що останні теплі дні. Приїхали ми на дачу. Сьогодні у нас по плану саджати цибулеві квіти, всі, що у нас є. От, зараз копаємо землю під них, перекопуємо, тобто, <clears throat> і будемо висаджувати всі цибулеві квіти. Правда, деякі пустили вже зелені ці пагони, але нічого. Ми думаємо, що посадимо, хай буде так. От. Тож, до роботи. А ось ми прорили цей кусок, можна так казати, кусок землі, де ми будемо саджати наші цибулеві квіти. От, перекопали, а зараз розкидаємо землю, щоб була траншея, щоб вставити ці зелені кошики і повтикати туди наші цибульки. Все, продовжуємо далі. Ось, друзі, ми зробили траншею, повставляли ці горщики пластикові, в котрі ми будемо зараз вставляти ці цибулини і потім закривати все це землею. Так, ці цибулі тюльпанів нам привезла подружка з... Боже мой, я злякався. <laughs> То килим вибивають сусіди, а я <laughs> трошки злякався. Подружка з Голландії привезла ось такі вони, бачите, красиві. Ми не знаємо, якого вони кольору, тому що вона брала для нас і для мами. Вона там поділила трошки. Віта, привіт, дякую тобі. <laughs> Ось. Я не знаю, просто їх вкручувати, типу, да? Повставляти, повкручувати. Так. Ой, не дуже. Так, по-різному. Поставимо в різні кошики.
А сильно щільно треба ці цибульки? Так. Ці Віта привезла нам. Тут є малюнок, але я сумніваюся, що це воно. Це вона була в Польщі і привезла нам теж ці цибульки з Польщі.
Вони менші.
Вони трошки менші, да, бачите, воно вже щось, мабуть, що проросло. Так, цих по одній штучки теж повставляємо. Ось так. А в цьому буде два. О. Так. Наступні, це вже ми у нас брали. Деякі ми замовляли з Епіцентру, деякі ми замовляли, ой, не замовляли, а купували в мегамаркеті. Вони всі теж тут різні. Зараз теж будемо розподіляти по кошиках. Так, почнемо з цих жовтих, дуже красиві. Ось. Чи це не жовті, помаранчеві, мабуть, що, да? Так. Це тюльпанчики. А нарциси де? Так, тюльпан. Давайте підемо до того кошика. Ось так візьмемо. Ми зараз тут це засадимо. Так, це отакі будуть. Саджаємо їх біля магнолії нашої. О, жовтенькі такі були там. Зараз. Це ось такі жовтенькі. О, тут красиві цибульки. Так. Це забираємо.
І залишилися у нас ці тонкопелюсткові рожеві і ось такі білі. Може, дуже шикарні білі. Так. О, тут теж дивіться, які красиві цибулини. Так, давайте сюди. Сюди і сюди. О. Так, 5, 5, 5. Тут 4 і там 5. Що хочу сказати, друзі, з порівнянням цих голландських цибулин, бачите, вони такі більш, можна казати, жирні, <laughs> такі красиві, жирні, і наших звичайних дуже, мені здається, якісніше. Да? Це з Польщі, це то, що ми купували в мегамаркеті. Це з Голландії. От. І мені хочеться подивитися, що буде навесні, які вони будуть по формі більші за ці цибулинки, які менші. Квіти, самі квіти будуть більші, чи менші, чи навпаки будуть вони однакової форми квіти. І коли ми будемо їх викапувати, ну, типу, на зимку, коли вони вже відквітнуть, чи вони поділяться самі цибулинки на маленькі, ну, додаткові дочерні <laughs> цибулинки. Ось у цих проміжутках, ось сюди, зараз будемо саджати нарциси. У нас їх дуже багато. <laughs> От. І будемо вже все ховати під землю, закапувати. От. Все, продовжимо далі. О, все, друзі, засипали наші цибулини землею. Ось така вийшла траншея між кошиками з тюльпанами. Ми повтикали ще нарциси. Ми вам уже не знімали, бо не цікаво вже. Те ж саме, що і з тюльпанами повтикати.
То ми і нарциси повтикали. Біля наших півоній будуть тюльпани рости, біля магнолії нашої красуні. Сподіваюся, що вона на наступний рік дасть нам якісь квіти. І кнікофії. Лаванда у нас тут ще красуня. Дуже сподіваюся, що будуть квіти, бо дуже хочеться подивитися на цю красу. Ну, і все. Мирного неба нам над головою. Донатьте на ЗСУ. Мирного неба нам. Все, па-па.